Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас виїзна композиція. Ось в такому гарному місці у мене в саду разом з бджілками показую вам такий гарненький посуд. Мені здалося, що саме білий в поєднанні з блакитним і з синім буде тут гарно виглядати. Ну і я вам обіцяла живі квіти для будь-якої весняної і літньої композиції. Живих квітів не знайшлося, то ось показую. Це, якщо комусь цікаво, це такі маленькі якісь вішні, чи китайські, чи як вони називаються. Бо інші вишні ще не цвітуть. Цвітуть зараз тільки у нас абрикоси. І ми тут разом з Борею і сусідськими собаками. Боря, Боря, помаши лапкою. Боря вам помахав. Приступаємо до перегляду. Так, тут у нас посуд на будь-які смаки. Буду одразу все показувати з цінами. Кому що цікаво, пишіть мені на вказаний номер телефону. Також одразу хочу сказати, що це не все кобальтове, там, чи блакитне скло, чи синє скло, чи тарілочки. Це все ще не все, що в мене є в наявності. От, все є на моєму телеграм-каналі, то запрошую підписуватися. Боря, не толкай мене. Ох, і Боря. Так, розпочинаємо. Оп. Оп, все, сівся, сівся. Так, ось таке маленьке слоненятко. Знаю, що багато хто їх збирає. В гарному стані, малесеньке, десь висоту сантиметрів 5, 80 гривень. Слоненятко. Ось такі чайні пари. Городниця, третій сорт, є отут трошки заводські недоліки. З дефектів придбаних, ось тут затерте золото, це коли одну чашку в іншу ставлять. Є дві таких чайні пари, блюдця більш-менш в нормальному стані. Є їх дві таких по 80 гривень. Далі цукорничка. Це, як ви розумієте, стареньке клеймо Баранівка. З недоліків затерта позолота. Ось тут більше на кришечці і трошки по краю.
Ось така цукорничка 300 гривень. Також старенька баранівка, ось такий соусник. На соуснику зсередини є скол. Тому ціна 200 гривень. Чашки калінка 200 мл для сучасних поціновувачів кави. Їх є дві штучки, на кожній є ось такий маленький недолік. Такий. І на цій чашці зараз покажу. Ось. Ну і як завжди, ось ці подряпини. Ось так, ніколи не зберігайте ось так посуд, бо ось ці ручки тут затираються якраз. Чашечки по 80 гривень. Також є в мене цукорничка, я її приготувала для іншого показу. Потім зрозумієте, навіщо вона в мене тут. Тут стан середній, кришечка якась, ну, не сідає. Можливо, тому що це третій сорт. От, якось вона... А, на чашечках я вам не показала, клеймо старіше. Так, отут вона підзатерта, третій сорт по краю ось такі заводські всякі якісь там скольчики, але вони заводські під глазур'ю. Підзатерта, кришечка хитається. 100 гривень така цукорничка. І є в мене повний сервіз Довбиш, калінка, 1600 гривень. Кому треба, напишіть мені, я вам покажу фотографії. Так, і тут у нас ще попереду ось такі німецькі є чашки і тарілочки, чашки без блюдець. Ось Оскар, Оскар і щось непроизносиме. Є дві чашечки, трохи затерта позолота на ручках і по краю, по 100 гривень. Вони тонесенькі, легесенькі, просто невагомі. І є три тарілочки таких. Три тарілочки по 80 гривень. Ця тарілочка четверта, на ній пічна тріщинка, вона за 30 гривень. А ті три, про які я кажу, то вони в гарному стані. Малюночок різний, є такий і є такий. Ну, і на якихось предметах один, на яких інший, точно не пам'ятаю. Так, давайте перейдемо до тарілочок, а потім трошки зробимо перестановку.
Так, дві ось такі тарілочки. Це стареньке клеймо Коростень. Були у користуванні, але без особливих подряпин. Трошки затерте золото. Вони 17 см, ці тарілочки, по 50 гривень. Ось така тарілочка, також коростень, ще старіше клеймо. Обводка синя, трошки затертий малюночок і подряпини всередині, бачите, є. Ця більше, вона 20 см, 80 гривень. Мисочкою, але не дуже глибока. Ось така гарна стрічечка двохкольорова. Це в нас ГДР. В гарному стані тарілочка 80 гривень. Трошки кобальтових. Це баранівка. Це баранівка трохи затерта. І є подряпини. Ось така, 40 гривень. А це коростень глибокі, 24 сантиметри. Трохи затерті по краю, але стареньке клеймо. Їх є 4 штуки по 80 гривень або всі разом за 300. Ну, хто підписаний на телеграм-канал, ви всі ці тарілочки бачили у мене. А ось цю стопку я сьогодні нарила в тій шафі, де я не була роки 3, то ви їх ще не бачили. Додивляйтеся відео до кінця, покажу все. Так. І так, для чого я хоч приготувала ось цю цукорничку? Щоб вам поближче показати, яка у мене є в наявності цукорничка яблуневий цвіт. От, хотіла запитати вашої поради та поділитися досвідом, що ви думаєте з цього приводу. Бачите, вона сюди, ну якось ця кришечка, вона сюди Якось не сідає. Ну, вона сідає, але вона сюди не за формою. Форма для такої кришечки цукорниці повинна бути зовсім інша. Я спочатку не звернула увагу, розмістила у себе на телеграм-каналі. От, мене виправили, то я той допис прибрала. І ось хотіла ось таку задачку зірочкою вам загадати, яка сюди повинна бути кришечка. Бо, ну, по формі вони майже однакові. Ось це донце, воно, ну, буквально там на 5 мм більше, ніж у цієї. Але верхній отвір для кришечки, він зовсім інший. Бачите? І я ніколи не зустрічала от на таку форму кришечки з такою гостренькою пимпочкою, щоб я ніколи не зустрічала їх більшого формату. Тобто, щоб була ось така за формою кришечка, і щоб вона сюди сідала. Я ніколи не зустрічала. То напишіть, будь ласка, хто що думає з цього приводу, яка сюди повинна бути кришечка. Бо ця за формою не годиться, але за розміром вона тут як рідна. Так, і ще покажу вам клеймо, про всяк випадок. Ось таке клеймо більш сучасне. Ну і хто захоче купити чи з кришечкою, чи без кришечки, ось так. Розкажу, що тут у нас затерте золото на одній ручці. Якось так вона одним боком стояла на столі і користувалися нею завжди з однієї сторони. Ось так. А так малюночок досить гарний. То от в такому комплекті, як воно є, 300 гривень. Боря наївся якихось бджілок, як вони його не покусали, і відпочиває. Та Боренька. Кому цікаво, в мене є тік-ток котячий. <laughs> Не тільки посудний, є і котячий. Ось то. Кому цікаво, дам посилання. Подивитися на Борю і на інших котів, які в мене є у дворі, і що вони тут витворяють. Продовжуємо показ. Ось такий салатничок. Є в мене він в продажі в телеграм-каналі. 350 гривень такий салатничок.
Ось такий блакитний, гарнезний, але, на жаль, тут є недоліки по краю. Зараз вам їх покажу. Ну, такі вони незначні. Незначні. Ось такого плану. Ось тут, ну, є їх тут трошки по краю. Незначні, але є. Так, тому ціна 80 гривень за ось таку блакитну красу. Так, салатничок, ну, колір, якщо не відображається вірно, то такий морської хвилі, скажімо так. Бо він і не бірюзовий, і не зелений. Будемо вважати морська хвиля. Є тут на ньому трошки поодинокі подряпини, без сколів і тріщин. 120 гривень. Два однакові синенькі, якийсь орнамент чи зимовий орнамент, чи як хвіст пташки, щось таке нагадує мені. От їх два однакових таких салатничка по 150 гривень. Далі, так, ось такі. Це вважається, називається фінське скло. На жаль, я точно не можу сказати, який це період виробництва. Вони гладенькі всередині і об'ємний малюночок з нижньої сторони. Доволі великі, десь, мабуть, ну, 26-27 см діаметр. Ось таким малюнком і з таким. На цьому навіть всередині є, зараз вам спробую показати, тут як просто якісь пухирці, а тут внизу як малюночок гілочки якісь. Чи мені так здається просто. Так, ось така форма з заглибленням. Цей 350, цей 300.
Так, продовжуємо. Ось така цукерничка. Багато у кого були такі. Бувають вони з синім склом, бувають з білим прозорим. Скло в гарному стані. Тут ось є такий дефект, зламаний, ну, трошки загнутий край. Що тут у нас пишуть? Пишуть нікелір 6 рублів 90 копійок. Це так багато воно коштувало. Так, чи це 0? Ні, 6. 6 рублів 90 копійок, нікелір зі знаком якості. Скло гарне. Так, а на кришечці є ось такі місця такі зеленкуваті. Ось, то ось через свій стан така цукорничка 200 гривень. Ось вона. Ось такі зелені плямки, які, можна сказати, що підтверджують її благородне походження. Що там в склад нікеліру входить, але якщо зелененьке, то, мабуть, і мідь якась є. Так, і показую ближче ось ці вироби, які вже є у мене на телеграм-каналі. Дуже гарного блакитного кольору, такого він навіть не блакитний, а синє-бусковий якийсь такий, ну, неймовірний колір цього глечика. Ось тут в одному місці є недолив глазурі, клейма немає. Всередині трошки кракелюру. 250 гривень такий глечик. І скляні вази. Ця у нас 350 гривень. Ну і ця хай буде 350 гривень. На телеграм-каналі вона в мене 400. Але, ну, що ж вона така гарненька, і оце стоїть у мене. Треба знайти їй нових власників. Дивіться, як вона грає.
І подивіться на її слід на сонечки, як вона виблискує. І це поставити на вікно, і як буде гарненько на сонечці вона вся переливати. І зараз ще так само покажу цю вазу. Ну, а ось ці традиційні глечики і вазочки, то взагалі окрема любов, як виглядає їх відображення на сонці. Здається, що ми всі до них звикли, до цих предметів, але коли поглянути на них під якимсь таким своєрідним кутом, то можна дізнатися чогось більш про них цікавого. Так, і ось така маленька вазочка для весняних первоцвітів, для весняних букетиків. Гарненька маленька вазочка 150 гривень, глечики по 200 гривень. Є у мене їх багатенько в різних кольорових поєднаннях. Є більш плямками, як тут, є більш ось такими стрічками, червоні, оранжеві. Я підібрала вам сьогодні ці. На цьому будемо завершувати показ нашої весняної композиції. Кому що сподобалось, робіть скріни чи так пишіть мені на вказаний номер телефону. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу. Це є каталог всього, що я продаю, і все новеньке одразу з'являється саме там. Всім дякую за увагу, до побачення!